Готові з головою поринути у найбільші в світі змагання криптотрейдерів. WSOT повертається із грандіозними призами. Змагання відбуваються на чотирьох аренах: командний турнір, фестиваль копітрейдингу, естафета друзів і DEX хвиля WSOT. Станьте частиною непереможної команди або покажіть себе в індивідуальному заліку. Чим більше трейдерів приєднається, тим більше призовий пул. На кону 10 мільйонів USDT, годинник Rolex, подорожі світом та розкішна яхта. Ласкаво просимо до справедливого змагання. Користувачі можуть приєднатись як з основного єдиного аккаунта, так і ще з чотирьох субаккаунтів. Реєстрація капітанів відкрита з 1 по 9 жовтня. Основний етап реєстрації учасників триватиме з 1 по 10 жовтня. Пізня реєстрація буде доступна до 13 20 жовтня. Винагороди за реєстрацію у перші 72 години. Офіційна частина змагання відбувається з 13:00 10 жовтня до 12:00 31 жовтня за київським часом. Щоб взяти участь, натисніть «Зареєструватися». 500 USDT в активах на UTA Bybit – мінімальна сума для участі. Вперше учасники обирають собі рівні: Lightweight з активами від 500 USDT, Middleweight з активами від 2000 USDT та Heavyweight від 10 тисяч USDT. Як взяти участь у командному турнірі? Виберіть роль капітан команди або учасник команди. Щоб створити команду, капітану потрібно щонайменше 20 учасників. Доступ до команди можна зробити відкритим або приватним, тільки для запрошених користувачів. Якщо ви хочете бути учасником команди, виберіть відкриту команду або приєднайтесь за кодом запрошенням. Із загального призового пулу 10 команд з найвищим PNL розділять 20%. 3 команди з найвищим PNL у кожному дивізіоні розділять 20%, всього 9 дивізіонів. 100 індивідуальних учасників з найвищим торговим обсягом розділять 20%. 100 індивідуальних учасників з найвищим прибутком у кожному рівні розділять 40%. Призові будуть поділені між рівнями: 10% від призового пулу для учасників Lightweight рівня, 30% для Middleweight і 60% для Heavyweight рівня. Крім того, команда, яка найдовше протримається в лідерборді, розділить 50 тисяч USDT, а команда року з найбільшою кількістю голосів забере 100 тисяч USDT. Щоб мати право на винагороди, ваш обсяг транзакцій у період змагання має дорівнювати або перевищувати 50 тисяч USDT. Капітан кожної команди, що перемогла, отримає 20% нагороди команди. 20% найкращих прийнятих учасників отримують 30%, а 50%, що залишаться, будуть порівну розділені між учасниками команди, які досягли необхідного торгового обсягу. Як взяти участь у фестивалі копітрейдингу? Після реєстрації на WSOT виберіть роль майстер-трейдер або підписник. Якщо роль поки не обрана, подайте заявку на майстер-трейдера або підписника на сторінці копітрейдингу. Рейтинг майстер-трейдерів заснований на PNL підписників, а рейтинг підписників на індивідуальному накопиченому PNL. Переможці розділять до 200 тисяч USDT. Хочете чогось більшого? Для вас є естафета друзів. Запрошуйте друзів, нехай вони внесуть перший депозит від $100 і зроблять торговий обсяг від 500, і тоді у вас буде більше шансів отримати до 100 тисяч USDT. Запрошуйте їх реєструватись на WSOT та вигравайте ще 100 тисяч USDT.
Пояснюємо механіку змагання хвилі DEX, яке відбудеться з 1 по 31 жовтня. Правила змагання базуються на системі накопичення балів. Кожен проєкт, що бере участь, матиме кілька каналів для отримання балів. Наприкінці кожного тижня ми виключаємо 5 проєктів з найменшою кількістю балів. Винагороди отримують команди, які до кінця змагання займатимуть верхні рядки рейтингу. Торгуйте у командному турнірі, і якщо накопичите торговий обсяг від 50 тисяч, то приєднуйтесь о 13:29 жовтня і отримайте шанс виграти розкішну яхту, годинник Rolex або подорожі світом. Ви готові зловити хвилю і підкорити криптоокеан? Чекаємо вас на WSOT 2024.